Уявіть собі, глуха ніч, тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Величезний стотисячний табір польського війська спить, впевнений у своїй неприступності. У самому його серці, в оточенні тисяч відбірних вояків, у розкішному наметі відпочиває їхній головнокомандувач, коронний гетьман Мартин Калиновський. Він не знає, що смерть вже дихає йому в потилицю. Прямо зараз під покровом темряви невелика група тіней безшумно знімає його особисту охорону. Це не голлівудський бойовик, це не вигадка сценаристів, це реальна спецоперація українського козацького спецназу під командуванням легендарного Івана Богуна. Вітаю на каналі Незламна Історія. Сьогодні ми розкриємо таємницю однієї з найбільш вражаючих і замовчуваних диверсій в нашій історії. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як саме триста козаків-смертників змогли проникнути в саме лігво ворога, який хитрий план розробив Іван Богун, щоб викрасти головнокомандувача просто з його ліжка. І чому ця спецоперація, про яку не пишуть в підручниках, була важливішою за десятки великих битв. Отож, тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. Повітря просякнуте запахом пороху та сталі. Визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького палає вже третій рік, перетворивши квітучі українські землі на велетенське поле бою. Це не просто повстання, це найбільший конфлікт у Східній Європі того часу. На кону стоїть усе – віра, свобода, саме існування українського народу. І саме в цей рік козацька держава зазнає найстрашнішого удару – катастрофічної поразки під Берестечком. Уявіть собі масштаб цієї трагедії. З одного боку стотисячне, можливо навіть стоп'ятдесятитисячне, до зубів озброєне військо Речі Посполитої. Професійні солдати, найманці з усієї Європи, знаменита крилата гусарія, справжня військова машина, яка вважалася однією з найсильніших у світі. З іншого боку, козацьке військо та селянське ополчення, мотивовані, хоробрі, але гірше озброєні. І в розпал битви стається немислиме – зрада кримського хана, який не просто тікає з поля бою, але й захоплює в полон самого Богдана Хмельницького. Армія залишається без гетьмана, вона оточена. Паніка, хаос, неминуча загибель. Здавалося, це кінець, кінець усім надіям. Але саме в цей момент на сцену виходить наш головний герой – Іван Богун, вінницький полковник, якого навіть серед бувалих козацьких ватажків вважали легендою.
Богун бере командування на себе, і замість того, щоб здатися на милість переможцю, він організовує неймовірний прорив з оточення. Через болота під шквальним вогнем він виводить значну частину боєздатної армії, рятуючи її від повного знищення. Цей вчинок вже робить його героєм. Але для Богуна це був лише початок. Він розумів, що військова вдача – річ мінлива, і щоб перемогти, потрібно діяти не лише силою, але й розумом, діяти зухвало, непередбачувано, на межі можливого. А тепер давайте подивимось на його головного супротивника, на ту ціль, яку він обрав для своєї майбутньої операції. Це не просто якийсь польський офіцер, це Мартин Калиновський, польний гетьман коронний, друга людина у військовій ієрархії Речі Посполитої. Це був не просто талановитий полководець. Для українців він був справжнім символом жорстокості та зневаги. Його називали козацьким катом. Він прославився не лише військовими перемогами, але й кривавими розправами над повстанцями. Він був багатим, впливовим і, що найголовніше, неймовірно самовпевненим. Після перемоги під Берестечком Калиновський вважав, що козацьке питання вирішене остаточно. Він стояв на чолі величезної армії, яка повільно просувалась вглиб України, випалюючи все на своєму шляху. Він був переконаний у своїй абсолютній безпеці. Його табір – це було місто в місті, фортеця, оточена ровами, валами та тисячами вартових. І ось тут, у голові Івана Богуна, народжується план, який будь-який військовий стратег того часу назвав би чистим божевіллям. Він розумів, вступати у відкритий бій з переважаючими силами Калиновського – це самогубство. Потрібно було вдарити туди, куди ворог не чекає, вдарити не по армії, а по її мозку. Ідея була простою у своїй геніальності і неможливою у виконанні – проникнути в серце стотисячного ворожого табору і викрасти головнокомандувача. Це не мало бути просто вбивство. Вбивство могло би викликати лють і бажання помсти. А от викрадення... Викрадення живцем – це зовсім інша справа. Це психологічний удар неймовірної сили. Уявіть собі новину, яка проноситься ворожим табором. Гетьмана вкрали, просто з його намету. Це миттєва паніка, це параліч системи командування. Солдати, які втратили командира, перетворюються на натовп. Це деморалізація, яка коштує дорожче за програну битву. Для козаків же це був би неймовірний підйом бойового духу. Доказ того, що навіть після страшної поразки вони здатні завдавати принизливих і болючих ударів. Це був план, який міг повністю перевернути шахівницю цієї війни.
Але для його виконання потрібні були не просто воїни, потрібні були привиди, найкращі з найкращих. І Богун почав збирати свій загін смертників. План був самогубним, і Богун це чудово розумів, але він також знав, що в його руках є зброя, якої не було у поляків, ідеальне знання місцевості та найкраща розвідка у тогочасній Європі. Козацькі пластуни – це були не просто розвідники, це були справжні майстри виживання та диверсій, люди, які могли тижнями жити у ворожому тилу, харчуючись корінцями та ягодами. Вони могли годинами лежати нерухомо в болоті, дихаючи через очеретину. Вони читали сліди, як відкриту книгу, і знали кожну стежку, кожен яр, кожен брід на річці. І саме вони стали очима та вухами Богуна. Першим етапом операції був збір інформації. Десятки пластунів, переодягнені в жебраків, торговців, селян, розчинилися навколо польського табору. Вони не просто спостерігали, вони слухали, запам'ятовували, вербували. Кожна деталь мала значення, де розташовані основні пости охорони, як часто змінюється варта, які паролі використовують вночі, і найголовніше, де саме знаходиться намет гетьмана Калиновського. День за днем, шматочок за шматочком, вони збирали цю мозаїку. Вони дізналися, що гетьманський намет – це справжній палац з дорогого сукна, розташований в самому центрі табору біля штабного шатра. Його охороняє особиста гвардія, добірна шляхта, найкращі рубаки Речі Посполитої. Пробитись до нього здавалося неможливим. Але Богун знайшов слабке місце не у фізичній охороні, а в психології ворога – самовпевненість. Після перемоги під Берестечком поляки розслабилися. Вони вважали козаків розбитими і деморалізованими. Дисципліна в таборі впала. Вночі багато вартових пиячили або просто спали на постах. Це був той шанс, на який чекав Богун. Він відібрав для операції три сотні найкращих бійців. Це були не ті козаки, що звикли до гучних атак лавою. Це були мовчазні досвідчені воїни, ветерани десятків битв, майстри нічного бою. Кожен з них коштував десятьох. І ось настала та ніч. Історичні джерела згадують, що погода була на боці козаків. Небо затягнуло важкими хмарами, мрячив холодний дощ, а на землю опустився густий туман. Ідеальні умови для привидів. Загін Богуна рухався нечутно, наче зграя вовків. Вони не йшли дорогами. Вони повзли ярами, переходили вбрід крижані річки, пробиралися через хащі, які польська кіннота вважала непрохідними. Перші пости охорони вони минули, просто обійшовши їх у темряві. А потім почалася робота. Коли на їхньому шляху траплявся вартовий, усе відбувалося за секунди. Тінь відділялася від темряви, короткий спалах сталі, приглушений хрип.
І вартовий беззвучно осідав на землю. Жодного пострілу, жодного крику. Крок за кроком вони просувалися вглиб табору. Це було схоже на ходіння по мінному полю. Навколо в наметах спали десятки тисяч ворожих солдатів. Один необережний рух, один випадковий звук. І все скінчено. Козаки рухались від одного укриття до іншого, за возами, між стосами зброї, в тіні великих наметів. Їх вів пластун, який вже кілька днів вивчав цей маршрут. І ось вони біля мети – гетьманський намет. Тут охорона була значно серйознішою. Кілька десятків гвардійців патрулювали периметр. Вони були бадьорі й озброєні до зубів. Тут Богун застосував свою улюблену тактику – одночасний удар з кількох сторін. Загін розділився на невеликі групи. За умовним сигналом, можливо, криком нічного птаха вони атакували. Це не було схоже на бій, це була різанина. Козаки виринули з темряви, як демони. Вони не кричали «Ура!». Вони діяли мовчки, швидко і смертельно ефективно. За кілька хвилин уся особиста охорона гетьмана лежала на землі. І тоді Богун особисто розрізав шаблею товсте полотно намету. Всередині, при світлі догораючої свічки на розкішному ліжку спав Мартин Калиновський. Його розбудив не звук бою, а холодний дотик сталі до горла. Побачивши перед собою суворе, обвітрене обличчя козацького полковника, він, мабуть, на мить подумав, що це страшний сон. Але це була реальність. Його, переможця під Берестечком, головнокомандувача величезної армії, щойно взяли в полон, як безпорадне ягня, прямо в його лігві. Його швидко зв'язали, заткнули рота і витягли назовні. Місію виконано? Ще ні. Найскладніше тільки починалося. Потрібно було вийти з цього пекла живими. Щойно козаки витягли зв'язаного Калиновського з намету, в таборі пролунав перший постріл. Хтось із випадкових свідків або поранених гвардійців встиг підняти тривогу. І в одну мить сонний табір перетворився на розлючений вулик. З усіх боків залунали крики, засурмили сурми, вдарили барабани. Тисячі заспаних, розлючених солдатів хапалися за зброю, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Для загону Богуна це був сигнал. Часу більше немає. Починався другий етап операції – екстракція. І цей етап був набагато небезпечнішим за проникнення. Богун заздалегідь підготував шляхи відходу. Його загін не просто тікав, він рухався за чітко продуманим планом.
Частина козаків, озброєна мушкетами та пістолями, утворила ар'єргард. Вони мали за будь-яку ціну стримувати перші хвилі переслідувачів. Інша група, ядро загону, тягнула цінного полоненого. Кожен козак знав свій маневр. Вони не бігли навпростець до виходу з табору. Вони петляли між наметами, використовуючи темряву та хаос, який самі ж і створили. Щоб посіяти ще більше паніки, кілька козаків, які добре знали польську мову, почали викрикувати: «Зрада! Татари в таборі! Рятуйся, хто може!» Це спрацювало ідеально. У темряві поляки почали стріляти один в одного, приймаючи своїх же за ворога. Поки в центрі табору панував безлад, загін Богуна вже дістався околиць. Але тут на них чекало нове випробування – польська кіннота, найнебезпечніший супротивник у відкритому полі. Сотні вершників вже сідали на коней, готові кинутися в погоню. І тут Богун застосував ще одну військову хитрість. Заздалегідь, ще під час підготовки операції, його пластуни зробили те, що називається диверсією. У кількох місцях, де стояли коні елітних гусарських хоругв, вони вночі непомітно підрізали попруги на сідлах. Коли гусари з розгону скочили на коней, щоб кинутись у погоню, десятки з них разом з важкими сідлами полетіли на землю. Це викликало ще більший хаос і дало козакам дорогоцінні хвилини. Але погоня все ж почалася. Загін Богуна, обтяжений полоненим гетьманом, не міг рухатися так само швидко, як легка польська кіннота. Битва перемістилася за межі табору. Це була шалена гонка на виживання. Козаки відстрілювалися на ходу, прикриваючи відхід основної групи. Вони заманювали переслідувачів у заздалегідь підготовлені пастки – яри, болотисті місця, густі зарості, де кіннота втрачала свою перевагу. І ось тут історія розходиться, перетворюючись на справжню історичну загадку. Що ж насправді сталося з Мартином Калиновським? Існує кілька версій. Польські хроністи, намагаючись применшити ганьбу, пізніше писали, що козакам нібито вдалося лише увірватися до намету, але відважний гетьман відбився і напад було відбито. Ця версія виглядає як спроба зберегти обличчя, адже вона не пояснює ні паніки в таборі, ні шаленої погоні. Якби напад провалився біля самого намету, переслідувати було б просто нікого. Українські ж джерела та народні перекази наполягають: Калиновського захопили, але його подальша доля залишається туманною. За однією з версій, під час стрімкого відступу і безперервних сутичок Калиновський, який був важким і неповоротким, почав сповільнювати загін.
Він став тягарем, який загрожував життю всіх. І в якийсь критичний момент, коли переслідувачі були вже на п'ятах, Богун віддав наказ його ліквідувати. Це було жорстоке, але з військової точки зору виправдане рішення. Життя трьохсот елітних бійців було дорожчим за життя одного, хоч і дуже цінного, полоненого. За іншою версією, Калиновський загинув випадково під час однієї з сутичок. Куля, випущена його ж солдатами, могла випадково влучити у гетьмана, якого тягнули козаки. А можливо, його вбили, коли стало зрозуміло, що довести його живим до козацького табору просто неможливо. Але незалежно від того, якою саме смертю загинув Калиновський, чи був він убитий свідомо, чи загинув випадково, головна мета операції була досягнута і навіть перевиконана. Стратегічний результат був приголомшливим. Новина про нічний напад і смерть гетьмана миттєво розлетілася по польському війську. Це був шок. Армія, яка ще вчора святкувала перемогу, раптом виявилася обезголовленою і деморалізованою. Було вбито не просто командира, було вбито сам міф про польську непереможність і безпеку. Якщо козаки можуть дістати головнокомандувача в самому серці його табору, то хто взагалі може почуватися в безпеці? Наступ польських військ захлинувся. Вони втратили ініціативу, а козацька армія навпаки отримала безцінний час для перепочинку, перегрупування і підготовки до нових битв. Зухвалість трьохсот козацьких спецназівців змінила хід цілої військової кампанії. Цей нічний рейд загону Івана Богуна – це набагато більше, ніж просто епізод визвольної війни. Це яскравий доказ, який вщент руйнує нав'язаний нам імперськими істориками міф про козаків як про некеровану дику орду. Російська та польська пропаганда століттями малювала образ козака як простого селянина з шаблею, здатного лише на сліпу лють у відкритому бою. Але операція по захопленню Калиновського показує нам зовсім іншу картину. Ми бачимо військових професіоналів найвищого гатунку. Ми бачимо геніального тактика в особі Івана Богуна, який мислив категоріями сучасних сил спеціальних операцій. Він не кинув своїх людей у безглузду лобову атаку. Він провів глибоку розвідку. Він використав психологічні слабкості ворога. Він розробив багатоетапний план, який включав інфільтрацію, захоплення цілі, диверсії та організований відхід з боєм. Кожен елемент цієї операції, від безшумної ліквідації вартових до підрізання попруг на сідлах, свідчить про високий інтелект, холодний розрахунок і неймовірну відвагу. Це була не просто сміливість, це була військова майстерність світового рівня.
Якби подібну операцію провели англійський командос чи ізраїльський Мосад, про неї знімали б голівудські блокбастери і вивчали б у всіх військових академіях світу. Але її провели українці. І тому про неї так довго воліли мовчати, бо вона не вписувалася в образ меншого брата чи бунтівної провінції. Вона доводила, що українська військова думка того часу була однією з найпередовіших у Європі. І сьогодні, коли ми з гордістю і захопленням дивимось на блискучі рейди головного управління розвідки в глибокому тилу ворога, коли ми бачимо, як українські сили спеціальних операцій проводять свої зухвалі операції в Криму чи на окупованих територіях, ми повинні розуміти, то це не щось нове, що з'явилося лише зараз, це пряме продовження славетних традицій наших предків, традицій князя Святослава Хороброго, короля Данила Галицького і, звичайно, полковника Івана Богуна. Зухвалість, креативність, ідеальне планування та здатність виконувати неможливі завдання – це не просто риси характеру, це наш національний військовий код, закладений в нашому Д Н К. Історії про таких героїв, як Богун, надихають і доводять: ми нація незламних воїнів, яка ніколи не здається. Якщо ви теж відчуваєте гордість за нашу справжню незламну історію, підтримайте цей канал лайком та підпискою, щоб якісного українського контенту ставало більше. А в коментарях напишіть, про яку ще невідому спецоперацію з української історії ви хотіли б побачити наше наступне розслідування. Дякую за перегляд і до зустрічі!